Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, вітаю вас із цим днем, великим, великим святом, яке показує нам Божу милість, Божу поміч і безпосередню участь в нашому житті. День Покрови Пресвятої Богородиці ми знаємо і шануємо в певній мірі навіть більше, аніж його шанують там, де відбулося це свято. Подія Покрови Пресвятої Богородиці – це є подія дев'ятого століття, коли, як говориться, війська, говорить, говориться сарацинів, тобто африканських племен, африканських народів або азіатських народів оточили Константинополь, і люди були в облозі, і була пошесть в місті, і так що дуже багато людей гинуло. І люди зібралися в храмі, маленькому храмі Влахернський, так називається, Богородиці, молилися про її заступництво. І, як ми знаємо, був там юродивий Андрій, котрий молився також в тому храмі. І той Андрій, як говориться, він був е, русичем, тобто прийшов із, із земель е, наших. І, можливо, тому так урочисто святкується це свято саме в нас. Інші джерела говорять, що війська були не сарацинські, як говориться в літописі, а князя Аскольда, котрий оточив місто. І після того ми знаємо вже із літопису, що перше так зване Аскольдове хрещення, воно було задовго до Володимира, там більше ста років. А сам Аскольд, він був, він прийняв християнство і охрещений з іменем, з іменем Миколай, і в церкві церква, ой, в Києві церква святителя Миколая була задовго до хрещення. Тобто наші, наші коріння Вони мають безпосередню причетність до того свята. Або, як, як говорить ця версія із князем Аскольдом, Аскольдом, або із тим Андрієм Юродивий, котрий був там присутній і який саме засвідчив ту, те, те бачення, яке йому відкрилося. Коли люди молилися, він бачить, як із вівтаря у процесії багатьох е, ангелів, святого, святителя Іоанна Хрестителя, апостолів, Богородиця виходить із вівтаря і на, над людьми в сторону вівтаря молиться також слізно за людей. І в кінці молитви вона знімає покров із себе, із голови і якби розстилає над людьми. І так пошесть закінчилася. І люди над, отримали натхнення і силу від Бога і змогли вистояти і в хворобі, і від, відбитися від тих, хто їх оточив. Така історія самого свята. І ми, згадуючи те свято, в голові відразу ікона Богородиці Покрови, вона розстилає, і ми душею туди тягнемося, нам хочеться е, якби більш поринути в те свято. Але кожного разу, коли ми молимося, відбувається щось подібне. Бог, Матір Божа, святі, до яких ми звертаємося, вони так же само чують наші молитви. Вони так же само присутні біля нас. Вони чують наші молитви. Це не, це не була якась одноразова дія. Ми знаємо безліч чудес і явлень Матері Божої. Тобто вони чують нас, як святі, так Матір Божа, наша Небесна Мати, так і Господь Бог. Він є з нами і Він присутній з нами.
Звідки ми знаємо? Тому що Він сам говорить: ось я із вами, відтепер і до кінця віків я є з вами. Нам це особливо потрібно тепер, коли ми переживаємо війну, і особливо, і воно дуже символічно, що наше військо, воно має свій день, саме в День Покрови Пресвятої Богородиці. День захисників і захисниць України, він припадає на свято Покрови Матері Божої. І саме слово захисниць, захисників, захисниць, тих, хто захищають, не ті, хто нападають на когось і заграбастати хочуть чуже, але ті, які захищають свій дім, свою рідну землю. Тому покрова для українського війська це не є та, хто помагає йти завойовувати. А як було і за часів козацтва, що покрові, Пресвят-, покрову Пресвятої Богородиці козаки ввіряли якраз свої родини, коли вони виступали в похід. Щоб Богородиця охороняла і покривала тих, хто залиша, кого вони залишають, щоб вона ними опікувалася, щоб вона їх зберегла своєю силою, своєю молитвою. Воно дуже символічно. І ми молимося зараз і усердно молимося до Матері Божої про наших українських військових, про їхні сім'ї, їхні родини, особливо про тих, котрі в полоні перебувають, про тих, хто лікується, про тих воїнів, про сім'ї тих, хто молиться за своїх воїнів, за тих, хто чекають від них якоїсь вістки, щоб заспокоїтись, щоб легше, легше було їм. І наші молитви, вони є так же само почуті Богом. І як в сьогоднішній день, так і кожного разу. Кожен раз, коли ми молимося до Бога, коли ми просимо про них, вони відчувають підтримку Божу. Багато із них говорять, що не знаю, як так, це Диво. Це тільки Бог поміг, що от я зараз є. Багато, багато є таких свідчень. Тому наші молитви, вони не є молитви в нікуди. Але кожна наша молитва, кожне наше слово, кожна наша сльоза, вона є, як каже Господь, ні одна сльозина ваша не впаде марною. Тобто Бог чує нас, Бог бачить нас. А ми укріплюємо, укріплюємось самі у вірі і укріплюємо інших, тих, хто є біля нас, підбадьорюємо їх, нагадуємо їм, щоб, живучи тут, ми були переможцями над гріхом, над смертю. І коли ми знаємо, що ми є тими, хто разом із Христом перемагає гріх. Як Христос переможець гріха, і ми долучаємося до Нього, і ми з Ним через це стаємо переможцями гріха. Тоді ми маємо внутрішні сили для радості, для бадьорості духу. І своєю силою цією ми можемо підкріпити інших. Божої помочі усім вам, милості Божої, молитовного заступництва вам, Матері Божої, у сьогоднішній світлий день Покрови Пресвятої Богородиці. Слава Ісусу Христу!